Под обстрелом, ёбаный в рот. Їхать, ні? Зараз ми знаходимось у Пєсках. Наразі 15 годин 53 хвилини. Ви чуєте, як терористи обстрілюють населений пункт. Не дивлячись на те, що вони вже декілька днів поспіль говорять про те, що Pisky їхні. Як бачите, ми знаходимося в Пєсках. Ніхто з Пєсок відступати не збирався. Ой, зіл. Це ответка, да, наша? Ну там гради падали, ми як їхали назад.
Ні, ну що от ситуація стала жорстче після так званого перемиря. Ну і під час перемиря обстрілювали, але зараз абсолютно зрозуміло, що якась важка артилерія з'явилася у сепарів, з'явилися гради, тобто по Піскам дуже рідко раніше була важка артилерія. Тобто міни постійно клалися, ну і зрідка там ще щось прилетало. Зараз це майже постійний стан, тобто б'є важка артилерія. Не можу сказати, що там якось активізувалася їхня піхота, що вона підходить близько. Вона так приблизно на той самій відстані тримається. 500-700 метрів від нас, відповідно, такі стрілецькі баталії ведуться. Але обстріли ведуться більш жорсткі. Ну, але що дуже добре, часом наша артилерія, як би можна сказати, прокинулась і дуже добре працює. Хоча абсолютно зрозуміло, вона, на жаль, не може подавити після перемир'я. А якщо раніше ми давили їх артилерійським вогнем, то зараз помітно, що ми не можемо їх подавити, поза як, мабуть, їм зайшло щось дуже занадто багато всього. І прийшли якісь спеці. Ну, слава Богу, також помітно це, ну, це моя суб'єктивна думка, що їхні спеці не дуже прям такі майстри і снайпера. Тобто вони, на наше щастя, не попадають. Та частина мого підрозділу, яка стоїть в одній з частин аеропорта, те, що ми бачимо, там тривають бої, але це метрів за 500-600 від нас, тому що саме в терміналі, я не можу коментувати. Ну, а те, що навколо, да, гатять танки їхні підходять, б'ють гради, це систематично. Ще якась важка артилерія, бо буває таке, що стрельне, ну, наприклад, от я бачив в Пісках, і хіба на третину будинка один пострілом ламає.
І як вас представити?
Командир батальйону ОУН Микола Коханівський, позивний «Буревій».